Ах ти рижий, тікай, тікай. Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Кіпішує наша тумбочка. Сьогодні у нас пішов шостий день після відлучки. Від відлучки наших мамочок від оцих рижиків. І дівчата прийшли в охоту. Заказав сім'я, повинні сьогодні вечором привезти. Хочу покрити одну свинку кантором, а одну свинку великою білою. Ну так, свої експерименти, свої спостереження. Тобто, якось так. Ну, це більш та лінія, яка мені подобається, над якою я працюю. Тобто більше рижиків. Запитували мені, чому я віддаю більшу перевагу дюркам. Ні, це не дюрки. Але у цьому напрямку, чи у цих поросятах батьківська лінія чистий дюрок. Ну, але вийшли такі поросятка, хоч від наших дівчаток також получалися рижі поросятка. І хотів би зараз дати відповіді на деякі запитання. З'їдають мене ці поросята реально, о, дають дрозда. О, хотів би дати відповіді. Запитують часто мене, яка ціна в тебе ціна на поросят. Ну, я так розумію, це люди ті, що мене не дивляться, і періодично там, можливо, заходять на канал, можливо, хтось нечаянно попав і побачили рижих свинок і, можливо, також хочуть купити. Я не знаю, як давати відповідь, коли людина питає, яка ціна. Чи це людина просто питає, по якій ціні я продаю, чи людина хоче купити. Ну, перед цим ми продавали по три тисячі гривень поросята і по п'ятсот гривень йшло на Зе Се У. На цей раз буде та сама ситуація, поросята будуть по три тисячі гривень, по п'ятсот гривень ми будемо скидати на другий збір. Хоч я рахую, що три тисячі гривень ці поросята, яким вже буде два місяці, це буде ціна навіть не Е, ну, навіть не середня, тому що середня ціна у нас е, три тисячі гривень, але це поросята, які вагою там від семи і там до п'ятнадцяти кілограм. Тобто люди питають завжди за порося, за штуку. Ми будемо продавати так. Так що ціна моїх рижиків буде стояти три тисячі гривень. Хто там буває критикує, що ой, ти обдираловка, на сьогоднішній день такий час, а ти здираєш. Ну, по-перше, для того, щоб далі їх тримати, для того, щоб утримувати господарство, платити комунальні послуги і щоб можна було передати, хай там, я не буду грубо це казати, чи там е, громко, там гучно, що допомагати хлопцям з Зе Се У, хоча б своєму синові, який служить в Збройних силах, і своїм товаришам е, щось відщипнути від себе, а так як ми ж не можемо дати там одного вареника чи там один кілограм сала, хлопців чимало, і ми розуміємо, що це підрозділи, рота, там взвод, от, і щоб можна було щось давати. А ті люди, які вміють рахувати, хай посчитають, скільки обходиться свинка на супоросі, навіть якщо по тридцять гривень в день тільки на харчі, от, порахуйте сто чотирнадцять днів, плюс там після відлучки неділя, е, якщо, а може і не спаруватися, плюс там провакцинувати, туди-сюди, сім'я, поїхати за ним, світло і походити біля неї чотири місяці, а потім місяць біля свиноматки, ну а потім уже місяць на дорощування і продати. І порахуйте, скільки це буде стоїти. Як казав молодий фермер, да в гробу я бачив цих свиней. Але ми це любимо, ми любимо, ну, мені подобається така ситуація, я люблю займатися поросятами. От. Не люблю чистити какашки, але це треба робити зранку і ввечері, щоб було чистенько, щоб все було добре. Ну, по поросятам я відповідав. Поросята для моїх підписників, які будуть у мене брати, будуть по три тисячі гривень. Замовляти у мене нічого не треба. Ті люди, які, з якими я спілкувався, вони їх і заберуть. У мене немає проблем з реалізацією, навіть якби я там сказав більшу чи меншу ціну, але ті люди знають, що, е, що я роблю з цими поросятами, як вони у нас народжуються, що ми їм робимо, скільки праці ми тратимо і скільки ми робимо там різних процедур. Тому що от людина подзвонила, все, там проблема з поросятами. Що їм робили? Купили їх по сім кілограм, воно від мамки відлучене, не вакциноване, ні проглистоване, ще нічого йому не робили і поносе. От, ми цю яму проходимо з вами разом. На сьогоднішній день, шостий день після відлучки, ми вже їх проглистували, вони у нас провакциновані, дорощуємо, зараз стабілізуємо, переганяємо в общу клітку оцих і цих, тобто дві групи поросят. Я вже, ну, так вже візуально ці поросятка почали активненько їсти, і я думаю, що е, в ближайшому майбутньому вони вирівняються і все буде добре. Тобто доженуть кумових, ну вони вже не кумові, вони вже мої. От. Друге запитання. Прочитав я коментар, Що сьогодні не час е, тримати таку цінову політику, яка у мене, типа, по м'ясу. Ну, по-перше, я можу нічого не говорити, що там і по чому, хто там чихикає, наче ж вже проглистували. Ну, видно, да, таке поросятко ось кошлатеньке. Це можуть також бути признаки глистів. От воно, на ньому волоси такі скрючені на животі, тобто може бути глисти. Ну, ми проганяли глисти, будемо дивитися пізніше, можливо, зробимо повторочку ще альбендазолом. Але не хочеться накладати ці всі препарати, тому що це є отрута, і цього всього не дуже хочеться нам робити. Так що по ціні на м'ясо, да, там хтось мені там розказує, знову там податки, це, це все остальне, ну це ми залишимо потім. Як писала мені одна людина, є таке поняття особисте домашнє господарство, яке не оподатковується налогом, яке е, працює на себе і лишку може реалізовувати навіть безкоштовно, реалізовувати це все діло, не плативши навіть на ринку за містове. Ну, ми туди не ліземо. І, по-друге, ніхто не знає, чи оформлений на мене ФОП чи ні, по господарству ні, і ніколи в житті я його оформляти не буду. А то, що я, можливо, там друга в мене є сфера діяльності, то то вже тринадцяте питання, і кожен як хоче, так і думає про своє майбутнє, і про наповнення бюджету в державі, і е, про інші справи. Так що по ціні, хтось мені писав, в Києві дешевше там на двадцять, на тридцять гривень, чим у тебе. Е, ми вже на цю тему говорили, що кожна людина шукає де краще, а е, риба де глибше. І є різниця трішки також в самих поросятах і ті, хто реалізовує. Так що на сьогоднішній день ціна шістдесят дві гривні, і я думаю, свиноводи знову вхопилися за голову. Да? Хай там зерно хтось каже дешеве, ну дешеве в порівнянні з прошлим роком. Але ціна, наприклад, на м'ясо, от, я не скажу, що навіть якщо ми продаємо там, я не знаю, там яка там ціна, сто вісімдесят гривень, чисте м'ясо обжиловане, викатане. По-перше, у мене нема з цим проблеми, я нікому насильно його не продаю, на ринку не стою, а навіть якщо і на ринку люди продають, то в когось може бути ціна двісті, в когось може бути сто п'ятдесят. І людина вже, яка купує, вже сама рішає для себе, що йому робити. По-друге, ті люди, які віддають живою вагою, то перекуп вже відштовхується від тої живої ваги, по якій він бере. Якщо він, якби я взяв по шістдесят п'ять, шістдесят два, то я мог би там би вже коригувати, я все одно в мінусі не буду. Але коли я вирощую сам, і на сьогоднішній день, якщо я буду, ну, віддавати його даром і вертатися назад і просто гімна носити, то на що воно мені треба? Я рахую, що ціна повинна бути обґрунтована. Коли сало було на базарі там триста п'ятдесят і триста, ми продавали сто п'ятдесят двісті. І воно так і залишилося в залежності від товщини.
Так само по м'ясу. Є різні ціни, різні позиції. Тобто я не повинен е, під, бути таким, як усі, і ніхто нікого насильно не заставляє. І мені людина написала: будьте людиною, не той час, щоб баригувати і заробляти на цьому гроші. Барига – це той, хто продає крадене. Я продаю своє вирощене. І я своїм, е, так сказати, підлеглим кочегарю і дровами, і світло, коли немає, генератор по два рази на день, а це мінус шістсот гривень у день, це якщо тільки два рази е, за, за, завів його. Я рахую, що це моє особисте, я знаю свою затрату, знаю кожен кілограм, е, скільки в мене обходиться жива вага, скільки в мене уходить часу до реалізації. І збоку балакати, ну, по-перше, не час зараз обговорювати, і не повинен я комусь говорити, скільки і що я віддаю із однієї голови. А реалізація однієї голови в неділю, там чотирьох за місяць, ну, це капля в морі. Але це праця, яку треба цінити. Я завжди закликав, що маніпуляція йде, тому що зараз на ринку побільшало, е, так сказати, пропозиції по живій вагі, а на ринках впала спроможність у людей купувати. Ну і, соответственно, перекуп що? Він знижує ціну, а реалізує, що ціна десь приблизно залишилась та сама. Ну, якось так. Так що, друзі, не судіть, не судимі будете. От. Ну, а ми будемо робити свою справу. Чим більше ми зможемо заробити, то більше ми зможемо віддати. Тому що за, е, я на крузаку ще не виїхав за три з половиною роки Ютуба і навіть не зробив нічого в своєму дворі. Ну, я не думаю, що я там, якби я там собі роги купив чи там щось зробив, о, і всіх бідненьких роззув до колін, і складав би там у носок, то це було б одне. А так, зовсім все інше. Так що я завжди закликав і закликаю тих, хто тримає домашнє господарство, щоб пробували реалізовувати самими. І дуже багато ще з людей, які вже роблять так, як ми. Найти собі подобних, а людина вже оціне, чи брати у вас, чи йти на базар, чи брати свиноматку, е, яка пішла на вибраковку, чи брати свинину домашню, чи брати ту, що вдома зарізали, чи брати, яка вигодована на м'ясо-кістковому борошні там із тваринними білками, чи на рослинних, чи традиційну. Тобто це вже залежить від самих нас. Тобто нас ніхто ніколи насильно нічого робити не заставляє. Так що, друзі, цих поросюх ми будемо вже, так, зараз переведемо камеру, на днях в клітку. Сьогодні я її трошки там привів в порядок. О, підбілив трошки стіни.
От. І ці клітки назад вже приготуємо. Будемо переганяти тих свиноматок, які у нас закріпили свою вагітність. Це кучеряшка, це е, Глорія. Ну, а ті дівчольки, які сьогодні приходять в охоту, я думаю, що сьогодні вечором прийде сім'я, будемо дивитися вечором. Якщо вони будуть стояти, то будемо осіміняти і завтра вже зранку на протязі дня повторювати. Так, а ну тікайте. О, так що такі валердосики наші, рижики. Хтось писав, чим рижіше, тим дорожіше. О, е, буржуєчка у нас кочегариться. Тобто це теж розходний матеріал. Не знаю, е, там хтось скаже, можливо, що там по ціні нічого, чи як там, е, <laughs> по якості м'яса це не впливає. Ну, але я вам скажу таке, якщо не кочегарити, то поросята тоді перемерзають, поросята їдять корм і тратять енергію на себе. І в порівнянні виходить, що якщо є можливість протоплювати, щоб було тепленько, то це набагато краще. Так що дівчульки наші прийшли в охоту, вже дерчить воно, димить, стоять в індивідуальних станках. Загнали ми ще, ще дві свинки, це ремка. Ось станок шістдесят стандартний. Це буде первачка, якщо все буде добре. Ще одну мишу сюди загнали, таку невеличку, я ще таких не парував. В порівнянні з цією, то наче маленька. Теж стоїть у шістдесятки. Ну, Глорія, звісно, на, на Глорії фоні, то вона взагалі як миша. Тумбочка вже наче закріпила вагітність і можна переганяти. Тобто три сестри. Більше даю перевагу оцій своїй помісі, яка розпочиналася з великої білої ландраса, дві лінії кантора. І на даний момент вже у нас е, батьківська лінія чистий дюрок. А на даний момент хочу тих дівчат покрити одну кантором з іншого господарства і великою білою. Можливо, якщо вийде великою білою, із того підряду знову візьму собі якусь мамку. Ну, якось так. Так що, друзі, ну а кліточку, я ж кажу, вже там підготовили, залишилося помити кормушечку. І я думаю, вже завтра ми зробимо міграцію знову, переженемо цих пацюків, переженемо вже в общах. О, хтось меншенький, хтось більшенький, після відлучки поки начебто нормально. Пару поросюк там трошки підпоношують, ну, але ведуть себе більш-менш всі активно, їдять. Ну, якось так. Дениска поки мені бабуля, бабушка Оля не писала і не дзвонила, але я думаю, що він приїде і забере свого кабанчика, як буде йому два місяці. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо. Ну, як там кажуть, на смак і колір всі люди різні. Тобто робіть, працюйте, допомагайте один одному разом до перемоги. Усім пока-пока, всім миру, здоров'я і добра.